Вітаю вас, гості, глядачі та підписники мого інформаційно-правового YouTube-каналу. Ви на каналі разом з адвокатом Іриною Стадніченко. І сьогодні я для вас розповім тему, відеотему «Грошова допомога українцям у 2025 році, які види залишилися та як їх можна буде оформити, куди звернувшись». Але перш ніж перейти до зазначеної відеотеми розповіді, я вам пропоную підписуватися на свій інформаційно-правовий YouTube канал. Перше, ви завжди будете забезпечені інформацією в галузі права. Друге, ви зможете скористатися консультацією, зателефонувавши за номером телефону, який ви побачите зараз на екрані, у адвоката-фахівця. І третє, звісно ж, задавати свої запитання та коментарі під цим моїм відео. Тому давайте знову ж таки повернемося до основної відеотеми, які все ж таки види грошових допомог пропонує держава зараз, і вони вже стартували у 2025 році для українців. І що це за види грошових допомог? Більш детально розглянемо. Перше – це зимова є підтримка. Звернувшись за такою допомогою, ви можете у банку, в якому ви обслуговуєтеся і в якому у вас відкрита відповідна картка, і відкрити для цього додатково ще карту кешбеку для отримання цієї тисячі гривень. Щоб подати заявку, її можна подати через застосунок Дія і, відповідно, щоб була відкрита картка кешбеку. Такий вид грошової допомоги можливо буде оформити до 28 лютого. Тому, хто бажає скористатися зимовою є підтримкою 1000 гривень для оплати житлово-комунальних послуг, то поспішайте для її оформлення. Другий вид грошової допомоги – це грошова допомога, субсидія на житло для внутрішньо переміщених осіб. Що це за вид грошової допомоги? Він передбачає для внутрішньо переміщених осіб, які орендують відповідне житло і в яких є наявний договір оренди, вони останні 6 місяців проживають і є внутрішньо переміщеними особами за відповідним житловим приміщенням, тому вони мають право звернутися до пенсійного фонду за місцем проживання або до центрів надання адміністративних послуг та подати на такий вид грошової допомоги, як відшкодування по субсидії на оренду житла, свого житла. Для цього їм необхідно мати обов'язково договір оренди, укладений на відповідне житло. Друге, мати сукупний дохід за останні 6 місяців цих членів родини. Третє, звісно ж, мати свої персональні дані та щоб була відкрита банківська картка. Зазначену інформацію, як я вже сказала, подати заяву можна як і на звичайну житлову субсидію, але обов'язково мають бути критеріям, відповідати критеріям цієї програми, тобто бути внутрішньо переміщеною особою і знімати відповідне житло. Наступний вид грошової допомоги – це від міжнародної організації, яка вже стартує з 29 січня.
По деяким містам України цього року. Зокрема, це такі міста, як Дніпро, Запоріжжя, Київ, Кривий Ріг, Кропивницький, Миколаїв, Одеса, Суми, Харків та Чернігів. Тобто там, де ви побачите грошова допомога від благодійного фонду «Право на захист» від Організації Об'єднаних Націй, ви можете сміливо і відповідаєте відповідним критеріям, а критерії, за якими надається цей вид грошової допомоги, є обов'язково родина, яка має лише одного з батьків з одним і більше дітей, тобто багатодітні родини, родина, яка очолює сама кілька самотніх осіб, проживає і піклується про інших самотніх осіб, родина з однією або кількома особами з особливими потребами, тобто особи із інвалідністю або хронічних захворювань, ну і, звісно, які перебувають дітки на утриманні, як особи з інвалідністю до 18 років. Процес передбачає, звісно, відповідну співбесіду, тобто цю заяву ви як подасте, з вами проведуть обов'язково співбесіду представник від Організації Об'єднаних Націй, і документи, які необхідно мати, це перше за все документ, який посвідчує особу, податковий номер обов'язково, свідоцтво про народження дітей, якщо це потрібно. Якщо є ви особа, яка має особливості фізичні, то також довідку, яка підтверджує ваш статус особливості, і будь-який інший документ, який може підтвердити взагалі вашу категорію вразливості на цей вид грошової допомоги, тому що цей вид грошової допомоги надається не всім. Він буде виплачуватися, як і раніше, в 3 етапи по 3600 гривень на кожну особу протягом 3 місяців. Тому, хто бажає її оформити за містами і проживає в містах, які я назвала, то шукайте відповідні відділення благодійного фонду «Право на захист» і подавайте заявки. Також подати заявку можуть ті, хто не отримує грошової допомоги взагалі ніякої, але відноситься до певної категорії вразливості. Тому, якщо вам це відео було цікаве, корисним, змістовним, не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, підписуватися на мій інформаційно-правовий YouTube канал і задавати свої питання, запитання, коментарі під цим моїм відео. Дякую всім за увагу та до нових зустрічей!